Так, сьогодні у нас двадцять шосте число першого місяця року, тобто у нас січень місяць. І от такий у нас зимовий урожай. Тут, правда, ще з минулого року трошки є. Рахую, що це, напевно, один з найбільших зборів.
Коротше, два пакети.
Е, от, так як тут зібралися всі члени екоруху, ми от разом дістали, спорожнили наш контейнер. І зараз проведемо таке зважування, чисто фактичне, щоб приблизно дізнатися кількість.
Показує вже той.
Ну, ну сім кілограм є, зашкалює.
Це тільки один.
Це так, це тільки один. Той буде, певне, що у нас побільшенький.
Я казав вісім, значить близько. А цей казав двадцять, а ну.
Ну, коротше, десятка точно буде.
Ну, двадцять тут нема.
двадцять, двадцять нема.
Ну, скажімо так, тут є більше, ніж десять, тому що ця вага на десять її затягнуло вон.
І, ну, тут треба вже.
Конкретно.
Так, треба переважувати, коротше.
Треба переважувати.
Ну, я думаю, що десь. Е...
Ми розсипемо її і попробуємо ще зважити.
Та.
Тобто двадцять кілограм ми зібрали. Я думаю, що, що є.
Що це є дуже хороший результат, правда?
Так.
О.
Дякуючи жителям міста Бучач.
Обов'язково.
Свідомо.
Свідомості людей, які розуміють, що це є важливо.
Так. Можемо зазначити, що вже ні сміття такого немає, ні нічого. Тобто ростемо.
Ростемо. Добре. Гарно, молодці.